Друзі, всім привіт! Коротеньке таке відео. Зніму, покажу, чим я займався. Підготовив ліжка, вони вже, можна сказати, готові до віддачі. Ліжка простенькі, тут нічого такого немає, я їх не особо так знімаю, показую, тому що на каналі відео є, я думаю, нема потреби одне й те саме показувати, що міняється, чи як там кажуть, відрізняється одне від одного, це кольора. А так, все воно одинакове. В принципі, зроблено нормально. Сьогодні це все відкрасив. Є отака модель ліжка. Вона вже запакована, готова теж до віддачі. Щось замовник не забирає. Там воно трошки змінено, вирізано. Мені кажеться, я щось там знімав. Якщо там відео є, виложу, подивитися. А так, більше тут нема нічого такого, щоб, я думаю, вам показати. Стандартна робота. О, котик забіг. <coughs> Ніч темна. Коти бігають. Ну, не важно. Так, на чому ми зупинились? Хотів показати царги з цієї сторони. Отак вони виглядають. Прості оці кріплення, не полумісяць. Нічого тут такого нема, тому що це бюджетний варіант. Поставив, як то кажуть, і забув. Покрасилося. Ну, доволі непогано покрасилося. Колір тут по каталогу. Я й не пам'ятаю, які тут кольори, тому що красив. Зараз я подивлюся. У мене є цього. Так, рахунка я закрию, щоб там не було ніяких. Так, вісімдесят шістнадцять і вісімдесят одинадцять. вісімдесят шістнадцять це те замотане, а це вісімдесят одинадцять. Це, якщо я не помиляюся, світлий горіх. Ну, як получився, як то кажуть, так і получився, тому що ґрунт був білий, і воно так виглядає. Так що, я думаю, на цьому буде все. Я більше знімати нічого не буду. Іменно по ліжках, якщо щось новеньке, зніму, покажу. А так, нема що показувати. Комод ще теж замовник не забрав, хоча розрахувався. У нього там ремонт, забере пізніше. Треба трошки, щоб забирали, тому що я вже сюди все зношу. Мені треба приміщення, а нема куди ставити. Прийдеться десь скоро розносити ще по закавулках. Так що, отакі, друзі, справи. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.